Привіт, друзі! Ми з хлопцями приїхали в Костко, в місто Бьорнабі на своєму автомобілі. <laughs> Хочемо купити клієнтську картку цього супермаркету, але тут дивіться, яка черга велика. І вже зробити, можливо, якісь такі серйозніші закупи, бо холодильник, як мінімум, нам дозволяє це зробити. Тому чекаємо в черзі на покупку карт. І так, в Костко нам не вдалося зробити собі карту, тому що працівник сказав, що ви повинні пред'явити ID-карту, де написана ваша адреса. В Руслана є хелф-карта з адресою, але він її забувся вдома. У нас з Андрієм нічого іншого немає, ні прав, ні нічого, ніякого підтвердження, де ми проживаємо. І без такого підтвердження нам не відкрили картку клієнта, і ми приїхали у Walmart на закупи. Треба купити якогось м'яска, але що? Андрій солодкого не їсть і взяв вже собі тортика. Отак. Зайшов купити пару сосісок, затарив собі весь кошик, знов нагулю гроші. Зараз вдома вам покажу. І так, друзі, добрались додому. По дорозі додому спочатку в автомобілі вискочив значок, що мало моторного масла. Коли ми їхали під горбок, може, його там низький рівень, воно якось перелилося і поплавочок показав, що є проблема якась. Тому не сильно ніби як страшно, може, просто його треба долити. Але після того, як ми поїхали по рівній дорозі, цей значок пропав. І через 2 хвилинки чи хвилинку появився значок check-in. Чи ні? Check, да, check цей двигун автомобільний. Трошки вже неприємно, бо тільки автомобіль купив, проїхав 50 кілометрів на ньому і вискочив чек. Ну, отаке. Менше з тим, ось такі закупи вийшли. Дивіться, бистро по цінах прикину. Тут 2 кілограма стейків за кілограм 5,45, тобто 11 доларів. Шльопки купив за 20 доларів, за 2,50 спагеті. Дируни отакі купив за 7 доларів, тут 1,5 кілограми, прикольно. Курка 9,54, курочка, гривня, долар 50 вафлі, майонез 5,50, хлібчик 3,50, сок долар 20, пише 100%, але напевно це якийсь концентрат, не знаю. Коротше, оце по скидончику такі колбаски за 2,70, мені здається, торт 6, горох навіть не пам'ятаю, мені здається 9-8 доларів з копійками, напевно. І отаке молоко, як ми купували в Калгарі, за скільки? За 6,70 оця бутилка молока коштує.
Привіт, друзі! Я і моднявий hard hat на моїй голові. Вітаємо вас на каналі Палмер Лайф. Дивіться, кум чисте бараболю, прийшов з прогулянки, чисте собі чоловік барабольку на обід. Сьогодні у нас субота, вихідний день, класно. Цілий тиждень працювали, просто зранку встаєш на роботу, ввечері приходиш з роботи, втомлений, готуєш собі щось їсти, повечеряв, наївся, вже спати виключаю, але сьогодні такий класний деньок, субота, на дворі погода не дуже така, дивіться, позитивна, це 12 година дня, на дворі, можна сказати, темно, бляха, йде дощ. Ну, Ванкувер, що тут ще скажеш? І настрій якийсь такий дуже позитивний, є плани, треба поїхати в магазин, купити деякі речі для автомобіля і на роботу. <laughs> Одів я цей Русланчиковий такий hard hat, цю каску, і в мене настрій аж піднявся, ходжу по хаті, галакаю, кричу. Тому, о, дивіться, отакі я сьогодні ж смажив деруни, типу, собі на сніданок. Не дуже смачні, більше їх купувати не буду. О, що я вам скажу? Я не знаю більше, що вам сказати. Отак. Просто хотів поздоровкатися з вами, показати Русланову модняву каску. Ось така, дивіться, який керівник по будові ходить. Я вам кажу. Оцей мерседесик, це автомобіль, про якого частково піде мова у моєму наступному відео, тому що цей автомобіль в мене знаходиться під таким знаком питання. Прийшов в магазин Canadian Tire і хочу купити масло для автомобіля. І буду сьогодні, скоріш за все, робити доливку масла, щоб подивитись на помилку, чи буде в мене вибивати помилка комп'ютера, що там бракує масла і check engine, чи не буде. Якось так, друзі. Ой, знайшов ось таке масло, дивіться, по скидці 45% скидки за 26 доларів, 5В30. Думаю, купити може його. Але більш відома мені марка, мені здається, ось цей Mobil. Тому воно коштує 38 доларів теж по скидці. Машинка поки що мені не приносить задоволення, а тільки якісь переживання, але все рівно думаю, можливо купити ось це ніби якби краще масло. Хоча за тою машиною, якщо ніхто не дивився, то їй хоча б, бляха, що-небудь залити, вона вже була би щаслива. Але думаю, можливо, куплю зараз ось це. Це більш таке Mobil 1, знайоме мені, є ще Castrol, але воно тут дороге, скидки нема, воно, наприклад, коштує, так, це 0В20, це не то, 5В20, 5В30, коштує 84 без жодних скидок. А оцей Mobil по скидочці, думаю, можна буде взяти.
Тут його купа, цього масла, але зараз щось викуплю. Купив я масло до автомобіля. Вибрав все-таки не Мобіл, бо Мобіл коштував скільки там, 37. Чи, ну, коротше, якусь там більшу суму, мені здається, на 10 доларів. Купив дешевше за 26,99. Плюс купив лійку. І в сумі вийшло щось 35,50 плюс податки. Лійка 5 доларів, масло 26. І плюс якісь податки на те і інше, і вийшло 35,50, мені здається. Коротше, що не купив Мобіл, хоча я знаю, що це за ніби бренд. Тому що зазвичай я не жалію для автомобіля потратити трошки більше і купити ніби як кращу фірму масла. Але, по-перше, можливо, це просто тільки як реклама, як розкручена фірма, більш популярна і тому вона дорожча. Це по-перше. Але взагалі-то я купив дешевше, бо я не знаю просто подальшу судьбу цього автомобіля свого. Зараз залию масло, якщо покаже нормальний рівень, скину акумулятор, покаже це нормальний рівень, побачу, що з-під низу це масло не витікає і пропаде цей чек, коли я знімлю клему з акумулятора, тоді все окей. І знайомий мені продав, можливо, автомобіль не самий гірший, а просто автомобіль, який не сильно доглянутий. І це просто звичайний збіг обставин, що він за автомобілем не дивився, я його купив і зараз бачу, як це все виглядає. Наслідки просто його обслуговування. А якщо мені просто трохи, як сказати, впарили автомобіль, якому хана, бо якось там повидаляли його помилки, які вилазять знов назовні, то я розчаруюсь і нема сенсу купувати і вкладати в цей автомобіль навіть на тих 10 доларів більше в то масло, бо я це масло купив, можна сказати, для тесту, чи все окей, чи не все окей з машинкою. Якщо все буде добре, то наступну заміну я куплю якесь, можливо, й краще, відоміше, і мені не буде шкода тих 10 доларів більше потратити. Але на даний момент, поки я не знаю, скільки туди треба залити, то купив по скидці якесь одне з найдешевших. 1 літр масла коштує від 10 там до 17 навіть доларів чи 20. А коли купляєш велику кількість, то йде ніби як скидка. Окрім цього, ну ніби як дешевше за більший об'єм. А ще самою йде скидка на то конкретне масло, то мені вийшло 5 літрів за 26 доларів без податків. Тому нормально. О, блін, свій автобус просрав. Цим автобусом я хотів поїхати до метро.
Блін, це капець. І скільки мені наступного треба буде чекати? Що поробиш? Хотів доїхати цим автобусом до метро, а далі поїхати в інший Canadian Tire, де я був вже раніше. Там багато продається різних крутих штук. Ну, таких чисто пацанячих для роботи, для автомобіля. Я не все там роздивився, але мені на роботу потрібно купити наколінники, устілки чи встілки до взуття. Я би хотів ще купити, щоб для стопи було приємніше ходити, бо п'ятки болять. Наколінники класна штука, бо коли робиш щось на підлозі або на лісах, але треба постояти на колінах, то дуже так боляче через штани просто по якихось гвоздях там коліном ставати. То було би класно в наколінниках працювати. Окрім цього, ще є якісь там речі. Я вже забувся, що я хотів ще докупити, але в телефоні записано. А, леза до ножика хотів би теж підкупити. Коротше таке, походити, покрутитись якихось півгодинки і щось підкупити. Тому їду в інший магазин. Цікаво, що це таке за пар? Це котел, який опалює ось ці будинки? Чи що це за двіжуха? Хто знає, напишіть. Мені здається, що я вгадав. Коротше, план дій такий. О, доходжу вже до свого метро. Як мені дорогу тут перейти, цікаво. Коротше, зідзвонився я з чоловіком з Білорусі, говорив українською, і він повністю каже, що мене розуміє, бо білоруську мову він знає, просто нею не спілкується і каже, що дуже подібні слова. Дуже приємно. Він відгукнувся на моє відео, яке вийшло сьогодні, про те, що я шукаю якусь станцію технічного обслуговування. Я з ним порадився, як правильно треба зробити. Він каже, да, твій план. О, дивіться, який пам'ятник, які очі, що це таке? Якесь дерево ніби як. Прикольно. Він мені сказав, що ніби нормально твій план цілком має право на життя. Спочатку перевіриш, чи масло не тече і чи не пропаде той чек, коли ти долиєш нормальний рівень. А потім, якщо щось не то, будемо вже думати, як ми можемо подивитись твій автомобіль. Або з тестером можемо на місці перевірити, або ти приїдеш до нас на станцію технічного обслуговування. Коротше, вже по ситуації буде видно. Але дуже вам велике дякую, що відгукнулись на відео та написали мені. Дуже приємно, коли хтось може якось так допомогти.
На роботі деколи ріжу матеріал ось такою пилкою. Тут переставляється ось цей круг на дерево і на такий харді панель, ну, типу на якийсь такий жорсткий матеріал. Коштувала пилка $700 і зараз скидка, можна за 470 купити. Прикольно. Класно, так люблю якісь такі магазини з цими всіма інструментами. Тіски, дивіться, о, я би дуже хотів мати гараж і мати ось такі тіски. От є менші, дивіться, за $60. Скидка на ці йде 23%. Прикольно. Не знаю, для яких інших ще робіт підходять такі сумки, але оце, дивіться, дуже прикольно, по скидці $35. Така сумка, в яку можна ставити різні інструменти. Сюди, наприклад, молоток, сюди декілька саморізиків насипати, сюди можна навіть бутилочку з водою, якусь поставити, трикутника, ще якийсь інструмент до пояса можна прив'язати, тут якийсь можна рівень поставити, олівчик. Дуже-дуже зручна сумка і по скидці, і така шкіряна, і в мене майстри на сайдингу, ну, дуже багато в кого ось такі сумки прикольні. І тут є різні, дивіться, ось ця взагалі $100 коштує. Ну, такий жорсткий матеріал, а це такий приємний, прикольний. $35, недорого. Можливо, колись собі таке куплю, якщо сайдинг піде в мене. Ніби знайшов одну з тих речей, за чим прийшов. Але дивіться, ножик коштує $3 канцелярське, мені потрібно лезо до ножика, і вони коштують, дивіться, $7 без податку за 10 лез. І це найдешевші. Інші тут є, дивіться, і 22, і 10. Ну, коротше, не дуже дешево, я вам скажу. За 10 лез заплатити $7. І нічого дешевшого я щось поки не знаходжу. А от дивіться, прикольний ножик є. Тут за $10 ножик, і до нього одразу леза йдуть. Оце прикольний варіант. Можливо, отаке краще купити ножик за 10 плюс одразу стільки лез в запасі, ніж просто леза за $7 купувати. Прикольно. Але цей ножик цікаво, чи він ховається просто, щоб не бути отаким гострим. Коротше, замість того, щоб купити ось цих 10 лез за $6 з копійками, я краще виберу оцей по скидці, дивіться, за 10, який коштував 12, і тут є ще навіть запасні леза, і ось такий він модний на кнопочці і зручний ножичок. Отак, напевно, я його виберу собі. Уху! Такий прикольний тут розпродаж, дивіться. Men's Wide Brim Sun Hat.
<laughs> Коштувало 8, по скидочці за 6. І отакі шоломи на велосипеди я купував за, мені здається, 35 чи 40 доларів. Ну, коротше, дуже дорого. А тут дивіться, які прикольні шоломи і по 24 долари мультиспорт. Вони і до роверу підійдуть, і до скейтборду, і, можливо, до сноуборду. Ну, коротше, прикольно. Не дуже дорого і прикольно так виглядає. Такий синій класний шолом. Але вже не потрібно мені. До речі, якщо відремонтую автомобіль, то, можливо, доставляти буду їжу автомобілем і мені велосипед мій не буде потрібен. Тому, кому потрібен велосипед, пишіть, якось домовимось, продам вам його разом зі всіма тими приколами, які докупляв. Там бутилка. Ні, бутилку вже десь загубив. Тримач телефону, коротше, і якісь там інші різні примочки, я вже не пам'ятаю. Тому, кому цікаво, кому потрібен велосипед у Ванкувері, пишіть, можливо, домовимось. 6 пар носків за 14 доларів. Думаю, варто купити, бо на роботі вже одну пару в тому взутті знищив, вже прям дирка на п'яті. Треба купувати 6 пар носків. Мої робочі бути сильно видавлюють мені п'яти, і мені здається, я втомлююсь від того, що просто мене болять п'яти на роботі. Хочу купити собі якісь гелеві стілки. Думав оці, бо вони такі якісь приємні на дотик. <laughs> І, можливо, оранжевий колір мені подобається, яскравий, як дитині. Але якісь вони дуже, в дуже величезні лапті. Тут 30 з лишнім сантиметрів стілка. Якісь дуже вони здорові. І це дуже велике. Купувати за 20 плюс доларів і ще самому їх підрізати, якусь фігню чудити, я щось не хочу ризикувати. Тому візьму якісь ось такі менші. Мене болить тільки п'ята. І вони якраз розраховані, мені здається, під п'яту, а тут далі на носок вже під пальці, типу, нема цієї великої, великої такої лопати, і вона якраз влізе мені в взуття, і вони тим більше 17 доларів коштують. Мені здається, мені треба берегти просто п'яти, бо вони мене болять, тому, напевно, зупинюсь на такому виборі. Бо ці, якби були менші, то, можливо, я би взяв. А так я щось не розумію, як, що і до чого, тому, напевно, візьму ось ці. Гарні новенькі машинки стоять. Не купив я, друзі, все, що планував. Не зміг знайти наколінників і не зміг знайти маски. Мені потрібна якась маска, коли я ріжу Коли я ріжу матеріал на цьому сайдингу, то дуже багато такої пилюки неприємної, напевно, шкідливої. Хотів би не дихати нею. Можливо, хоча б буду якусь трап'яну, звичайну маску ковідну одівати, вже менше буду вдихати того. А наколінники десь пошукаю, можливо, в іншому місці. Не знаю, чомусь я їх тут не знайшов. Але і так добре, купив собі встілки. Вже п'яте, можливо, не будуть боліти. Окрім цього, купив носочки і що, сьогодні масло купив, лійку і ще щось я купив. А, і ножика. Ну, прикольно. В принципі, щось корисне та й підкупив. Теж вийшло 45 доларів, а там 36, в сумі 80 доларів сьогодні потратив. На що? Холера його знає на що. Отак. Так і живем. Ось по цьому мості пересувається SkyTrain. Прикольно. Зараз наді мною буде їхати.